За цим матчем. Ну і розраховую побачити тут хороше яскраве видовище зараз. Номер 5 Мар'ян Рошак. Номер 1 голкіпер Антон Орішкевич і Софтвер. У п'ятницю два матчі. NXT Джіюкіс. І пробиває зараз, забиває Стасі. Ну це помилка Орішкевича тут і до ворожки не ходи. М'яч. Танський. Павцьо. О, подивіться, як класно розвертає Павцьо. Зараз Бугайця. Павцьо на ударній позиції. Ледь не за... Арбітри, до речі, сьогодні. Представляю вам їх. І повертається до мастера IT-ліги. Удар по воротах дуже не. Стасів просувається вперед Стасів. Ну, не дозволяє Стасів тут вільно дихнути Танському. Танський, подивіться, що витворяє Танський. Самотужки проходить кількох суперників. Пробиває Рошак, влучає у хрестовину. Передача на Шимківа! І той забиває все-таки. Той все-таки голом відзначається. 2-0. Рахунок у грі. Чабан зараз знаходить Євгена Москвіна. Ну і Софтсерве і Бітьо. Софтвер. Софтсерв Олександра Дудаша проти удар по воротах. Ну, що я вам хочу сказати? В принципі, добігає потрошку до завершення перший тайм. Питання в чому полягають? Питання полягають в тому, що Leobit, ну, має. Був би доволі ефектний епізод, якби у другому таймі заб'є. У першому ж є ще 10 секунд, де атакує Leobit. Передача Танського! Ну він лузає, немов насіння. Такі епізоди. 2-1. Ось так от це гол у роздягальню. І на цьому ж друзі.
Шановні друзі. Чабан. Удар від Чабана. Танський, ух, який пас проходить зараз. Потрібно віддавати Дем'яніву на дальню стійку. Черкавський! 2-2. Ось це так гол. Leobit відзначається. Увагою володіє зараз вже команда Leobit. Пробиває і забиває Квасниця. Наші розмови можна множити на нуль. В принципі, після цього м'яча Квасниця. Простріл! 3-3 рахунок. Знову Черкавський забиває. Дубль у виконанні Володимира Черкавського у цьому протистоянні. Матчі паралельно сьогодні відбуваються також і на майданчику. 3. 4-3 рахунок у цьому протистоянні. Простріл. Удар по воротах від Гінка. Передача на дальню стійку. Рошак! І заслужено, що я можу сказати? Заслужено. М'яча у власні ворота відправляє. Вперше не перемагає у цьому сезоні. Ось так от. Чекаємо наступної гри. Дербі підопічних Євгена Москвина, Нептуна Венга.